Добрий день! З вами я, Костянтин та компанія Electro House. І в сьогоднішньому відео ми поспілкуємось про світлодіодну стрічку та її різновиди, блоки живлення та профіль для лед стрічок. З появою нових вимог до дизайну та ускладнених світлових рішень на допомогу прийшла світлодіодна стрічка. Завдяки використанню різноманітної потужності, живлення від низької напруги та довготривалий срок служби. І перейдемо до ключових особливостей лед стрічки компанії Electro House. А це гарантія до трьох років, струмопровідні доріжки виконані з технічно чистої катаної міді, що зменшує нагрів при проходженні струму через світлодіодну стрічку. Використовуються топові світлодіоди, строк служби більше ніж п'ятдесят тисяч годин. Оригінальна клейова основа бренду три ем, що забезпечує жорстке сцеплення з поверхнею, а також високий індекс кольоропередачі. Також різноманітний асортимент стрічок, який задовольнить будь-які потреби. А це різноманітність потужності від п'яти до вісімнадцяти ват. Ця потужність підбирається відповідно до поставленої задачі, а це може бути як основне освітлення, так і декоративне. Також стрічка розділяється на декілька ступенів захисту. Це ай пі двадцять, яка використовується в сухих та вентилюємих приміщеннях, та ай пі шістдесят п'ять, яка використовується у приміщеннях з підвищеною вологістю. Стрічка компанії Electro House буває в декількох варіантах напруги живлення. Це дванадцять вольт, яка більше підходить до проєктів з короткими відстанями стрічки, і двадцять чотири вольта – це вибір професіоналів, яка дає можливість підключати стрічку до десяти метрів послідовно. І ще один напрямок у цій екосистемі – це гнучкий неон, який використовується в декоративному освітленні, рекламній сфері та підсвічування фасадів будівель та будь-яких інших проєктів. Гнучкий неон буває різноманітної потужності та різних форм для вертикального чи горизонтального згинання. І так, перейдемо до наступного підрозділу, а це саме блоки живлення, які дають нам змогу підключати до перемінного струму і перетворювати на постійний дванадцять або двадцять чотири вольти, в переважності від нашого споживача. Блоки живлення бувають декількох типів. Це звичайний перфорований, меблевий, який використовується у меблевій галузі чи декоративних виробах, також ай пі шістдесят п'ять, який використовується у приміщеннях з підвищеною вологістю.
В нашому асортименті блоки живлення бувають від вісімнадцяти до двохсот ватт. При підборі блока живлення нам треба знати декілька характеристик. Це довжину нашої стрічки, потужність нашої стрічки на метр та додати коефіцієнт запасу потужності. І останнє. Для продовження циклу нашої лед стрічки ми повинні використовувати лед профіль. З ним ви можете ознайомитись в нашому каталозі або з менеджером нашої компанії. З вами я, Костянтин, та компанія Electro House. До нових зустрічей!